І бачите, края не затікають. Ідеальним завершенням романтичної вечері. Смачнішої, ніж звичайне морозиво. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Чи чули ви колись про десерт з цікавою назвою СЕМІФРЕДО? Якщо ні, то сьогодні дізнаєтесь. А якщо не тільки чули, а ще й куштували, то додивіться це відео до кінця, бо сьогодні я розкажу і покажу, як просто приготувати цей десерт вдома. СЕМІФРЕДО з італійської перекладається як напівзаморожений. І цей десерт вигадали італійські кухарі на початку ХХ століття. І вигаданий він був для того, щоб стати ідеальним завершенням романтичної вечері. Багато хто називає цей десерт просто італійське морозиво. Хоча це трохи інші десерти. Хоч і інгредієнти майже однакові, але через технологію приготування морозиво і СЕМІФРЕДО відрізняються за своєю текстурою. Цікаво? Перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене. А тепер поїхали! Сьогодні я розкажу, як приготувати саме шоколадний варіант СЕМІФРЕДО, бо він улюблений в моїй родині, і для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. 250 грамів жирних вершків від 25 до 30%. У мене 30%. Знадобиться 4 яйця, 90 грамів цукру, буквально 30-50 грамів горіхів будь-яких, у мене це волоський горіх, 100 грамів чорного шоколаду, 10 грамів какао, буквально 5-6 штучок печива, у мене це "Марія", може бути інше хрустке, і дрібка солі. І перше, що треба зробити, це заварити 4 жовтки з цукром. Я це буду робити на водяній бані, в отакій от металевій мисочці. Для цього я поставила каструлю з водичкою, щоб вона закипіла. І зараз просто відділяю білки від жовтків.
Білки для семіфредо не потрібні, тож їх або можна використати для іншого десерту, або просто приготувати білковий омлет. До жовтків я додаю 90 грамів цукру. Тут у мене трохи більше. Перемішую і зараз дочекаюся, поки закипить водичка, і поставлю на водяну баню заварюватись. Водичка закипіла, я поставила миску з жовтками і цукром, перемішую і чекаю, поки жовтки заваряться. Для того, щоб зрозуміти, що воно вже потрібної консистенції, я покажу ближче потім, коли буде готово. Але коли ви проводите по краю і по краю нічого не затікає, отже, жовтки готові, вони заварились до необхідної консистенції. А якщо у вас є кулінарний термометр вдома, то приблизно заварювати до температури 80-83 градуси. Жовтки заварились. Показую, як зрозуміти, що вони готові без термометру. Отак от по краєчку можна отак от зробити, поки перемішуєте. По краєчку отак от проводите і бачите, края не затікають, значить, жовточки заварились. І я відставляю їх у бік охолонути до кімнатної температури. Поки жовтки охолоджуються, я розтоплю шоколад. Я це зроблю на тій самій водяній бані, поки вона не охолола. Можна це зробити так само і в мікрохвильовці. Головне, щоб шоколад в результаті вийшов однорідним. І поки буде топитися шоколад, треба буде взбити вершки. Я переливаю вершки, додаю буквально дрібку солі для балансу смаку і починаю взбивати. Це можна робити міксером, блендером, як вам зручно. Головне бути з такими жирними вершками обережніше і не перебийте їх, щоб вони не почали братись комками, бо це вже не підійде для десерту. Так, вершки я взбила до необхідної консистенції. Як бачите, вони не опадають з вінчика і при цьому не перетворились на масло. До речі, саме тому з жирними вершками я роблю це руками, бо це легше контролювати і їх не перевзбити. Шоколад теж розтопився на водяній бані. Тобто всі інгредієнти вже готові. І Жовтки охололи до кімнатної температури. Треба тепер, щоб ще і охолов трохи шоколад. Бо зараз ми все це будемо поєднувати, і вони мають бути приблизно однакової плюс-мінус кімнатної температури. Тепер всі інгредієнти основи для семіфредо приблизно однакової температури. Для того, щоб змішати, знадобиться лопатка або ложка, краще лопатка, бо це треба робити дуже обережно. До заварених жовтків я додаю спочатку половину взбитих вершків і починаю отак от обережно лопаточкою так от загортати вершки, взбиті у жовтки. Обережно і дуже ніжно, щоб не зіпсувати оцю текстуру. Бо, в принципі, у тому то і різниця між семіфредо і морозивом. Бо морозиво, його змішують інгредієнти, теж заварюють жовтки, додають вершки, там шоколад або якісь сиропи, дивлячись, який смак морозива роблять. Потім додають все це у фрізер, який це періодично перемішує, заморожує. Або ви це відправляєте у холодильник, і воно потихеньку замерзає, ви періодично все це перемішуєте. Да? Тобто ви перемішуєте і робите текстуру в процесі замерзання. А семіфредо ви спочатку добиваєтесь необхідної текстури, тобто взбиваєте жовтки з цукром, заварюєте їх, збиваєте вершки, і потім усю цю таку дуже воздушну масу вже потім заморожуєте. Так, першу частину вершків я додала, додаю другу частину вершків, теж обережно, щоб не зіпсувати текстуру. Бачите, яка краса? Така текстура дуже повітряна, дуже ніжна. І теж все це обережно лопаткою перемішую до однорідності. І, в принципі, це основа для семіфредо. Можна вже так заморозити, і буде просто вершковий семіфредо. Я буду робити шоколадний, тобто далі я додам шоколад. Можна додати, наприклад, полуницю. Можна додати і шоколад, і полуницю, можна додати вишню, тобто все, що вам подобається. Можна додати або якийсь сироп, я буду зараз додавати шоколад, або густий якийсь сироп, або просто додати цілі ягоди, але краще їх все ж таки порізати, бо потім заморозити і щоб об ягоди зубки не зламати. Тобто оце основа, а додавати можна за бажанням. Найрозповсюдженіші варіанти – це полуничний семіфредо і шоколадний. Сезон полуниці вже минув, тому шоколад. Так, коли однорідне все стало, я додаю розтоплений шоколад, тихенечко вливаю і теж перемішую, щоб не зіпсувати текстуру. Теж лопаткою. Ой, яка краса, прям як мармурове щось виходить. Дуже красиво. І сюди ж я ще додам для більш насиченого смаку приблизно 10 грам какао-порошку. Цього достатньо. І тепер все це вимішую лопаточкою до однорідності. І тепер я відправляю всю цю суміш в холодильник на 10-15 хвилин, щоб стабілізувати всю цю масу. І поки основна частина десерту стабілізується в холодильнику, я підготую підложку. Це не обов'язково, але мені дуже подобається робити саме так. І для цього мені потрібні горішки і печиво. Горішки я прокалю на сковорідці буквально 7-10 хвилин, щоб вони стали більш такими сухими і почали давати запах. А печиво я просто покрашу. Можна руками, можна ножом. Саме тому воно має бути крихким і сухим. Підсмажені на пательні горіхи тепер треба подрібнити. Не дуже мілко, не дуже крупно. Мені подобається, щоб були прям такі гарні шматочки, щоб було зрозуміло, що це саме горішки. Приблизно так. Достатньо, думаю. І додаю це до печива.
І все, тепер треба розлити по формах, додати підложку і відправити у морозилку. Залишається лише зібрати наш семіфредо. Це можна робити в будь-яких формах, силіконових, металевих. Я от нещодавно придбала таку форму для морозива, і тому сьогодні її випробую на семіфредо. <laughs> Все просто. Я беру форму таку, якщо я використовую, то на дно я кладу нашу підложку, тобто печиво з горішками. Зверху викладаю семіфредо суміш. Вона дуже така повітряна, дуже така приємна текстура. Чесно кажучи, вже хочеться отак от взяти і не одну ложечку навернути, <laughs> бо виглядає дуже-дуже апетитно. І пахне дуже шоколадно. Ось так викладаю форму. Угу. І зверху я ще присипаю цією підложечкою. Угу. За бажанням можна прямо всередину ще якийсь слой чогось зробити, наприклад, тих же самих фруктів, ягід, шоколаду, горішків. Ось так. І оце я відправляю у морозку. І так само я зараз заповню ці форми для морозива і відправлю все це ідеально взагалі на ніч. Мінімум взагалі 6 годин, щоб воно замерзало в морозильній камері. Ось і все, семіфредо готове. Воно неймовірно ніжне і повітряне. Ріжеться дуже легко. Дивіться, яка краса. І це неймовірно смачно. Як на мене, навіть смачніше, ніж звичайне морозиво. Ось і все. Тепер ви знаєте, як просто приготувати семіфредо у себе вдома. І можете побалувати себе і близьким цим неймовірним, легким і вершковим смаком. Діліться в коментарях враженнями від цього рецепту, а також діліться своїми улюбленими рецептами десертів, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим і різноманітнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!